Всім привіт! Вітаю вас на каналі, з вами я, Ольга Шарапанюк. І сьогодні моє відео не про сільське господарство, а це перше відео із трьох, які я планую записати про свою відпустку. Отож, перше відео це буде про те, як доїхати в Чорногорію на автомобілі. Друге відео буде про те, чому я розчарувалася в Чорногорії. І е, третє відео буде про те, власне, де я все ж таки провела основну частину своєї відпустки. Е, відео записую так от на ходу, бо більш ніж впевнена, що як приїду додому, то вже просто не матиму на те часу. Навіть не впевнена, чи сюди пододаю якісь відео, якісь фотографії, але направду вважаю, що саме в цьому відео важливіше його інформативне насичення, аніж якась додаткова картинка. Тому почнемо з того, що якщо ви е, хочете і плануєте їхати в Чорногорію на власному автомобілі, то перше, на що я звертаю вашу увагу, що ця дорога нелегка. Е, я не рекомендую недосвідченим водіям, водіям або людям, які не проводять багато часу за кермом, отак от одразу сідати і їхати, тому що дорога є достатньо складною. Також, якщо є така можливість, то в ідеалі, щоб було два водія. Ну, в мене так не виходить, тому що я їхала туди, я їхала, я і моя дитина Саша. Зараз, уже повертаючись назад, я повертаюся одна. І достатньо складно таку дорогу витягнути на одну людину. Тому обов'язково плануйте собі як мінімум дві ночі відпочинку, якщо ви, так як я, будете за кермом хтось тільки один. Отож, коли було прийнято рішення їхати в Чорногорію, я подивилася по карті, через які країни їхати, ну і найближчий, чи вірніше найшвидший, найраціональніший напрямок це є подорож через Угорщину, через Сербію і фінальна точка є Чорногорія. Коли я почала збиратися в подорож, то десь в зустрічі, я вже не пам'ятаю, з кимось із друзів, прозвучала така фраза: ти знаєш, що ввели міжнародну сертифікацію автомобілів, і тобі необхідно для перетину кордону пройти цю міжнародну сертифікацію.
Чесно кажучи, я була здивована, я нічого про це не чула, тому почала розпитувати далі, і чим більше розпитувала, тим більше інформація була така, що даний міжнародний сертифікат необхідно робити для тих, хто планує перетинати кордони, хто їде туди в сторону Молдови, тобто їде, перетинає кордон Молдови, і також обов'язково це є для Румунії. Чи необхідний цей документ для Угорщини, мені ніхто не міг сказати. Єдине, що люди, які...
In one kilometer, exit right.
У мене ще тут трошки навігатор говорить. Єдине, що...
Через один кілометр тримайтеся правіше в напрямку Хмельницький.
Єдине, про що е, мені вказували друзі, про те, що ніхто, ні в кого не було ніяких проблем на кордоні з Угорщиною. Ну, скажімо так, я вирішила все ж таки перепровірити і е, почала звертатися до якихось державних е, представництв.
In four hundred meters, exit right.
Перше, що я зробила, зателефонувала в посольство,
Тримайтеся правіше в напрямку Хмельницький.
зателефонувала в посольство е, Угорщини. Там запитала, чи треба такий документ. Людина, з якою я спілкувалася, не знала того, дали мені номер телефона наступної установи, куди я можу зателефонувати. І ось таким чином за десять хвилин я отримала від кожного наступного мого дзвінка, мені давали номер телефона, куди варто зателефонувати. В кінцевому результаті я навіть не пам'ятаю, куди я дозвонилася, але це вже була Угорщина. І мені сказали так, що для перетину кордону мені не потрібно ніяких додаткових документів, ну, окрім, зрозуміло, зеленої карти. Також хочу зауважити, що якщо ви їдете
Через два цілих вісім десятих кілометра на кільці поверніть на перший з'їзд.
Також хочу зауважити, що якщо ви їдете з дітьми, які старше шістнадцяти років, тобто від шістнадцяти років і більше, для них вже не потрібна дозвіл батьків. Тому що, знову ж таки, звернулася до нотаріуса, що необхідно зробити довіреність на вивіз дитини. Один нотаріус каже, що з шістнадцяти років не потрібно, подзвонила до іншого уточнити, чи це так, чи ні. Кажуть, потрібно. Тому, знову ж таки, вже не пам'ятаю, в яку інстанцію зателефонувала, мені там підтвердили так, що з шістнадцяти років, згідно відповідного закону, діти можуть перетинати кордон взагалі самі. І, в принципі, ми скористувалися цією можливістю, тому що з відпочинку моя дитина полетіла далі в Німеччину відвідати мою сестру і племінницю. І ніяких перешкод в цьому не було. Тому, скажу вам так, дуже вже добре і приємно мати дорослих дітей, коли вони є самостійними. Отож, З документами зрозуміло. Порекомендую вам ще обов'язково перед тим, як, як їхати в далеку дорогу, обов'язково огляньте зайвий раз свій автомобіль. В принципі, я це зробила, але в одну, один момент я упустила. І добре, що роз-, машина у мене розумна і написала мені про те, що я вже проїхала на той час понад чотири тисячі кілометрів, вже будучи в відпустці в одній з країн, мені машина написала про те, що вибачте, але у вас поломка і у мене стерлися просто задні колон-, колодки. Я їх, е,
Попереду камера фіксації перевищення швидкості.
зрозуміло, що я їх поміняла, все, зараз уже їду, все добре, але отакі моменти варто зауважити. Ну і, власне, по самій дорозі. Я живу в місті Умань, і для того, щоб перетнути кордон з Угорщиною, я їхала в Лужанку, якщо я не помиляюся, називається місце пропуску. І є ще такий пропуск, як Косино. От я сьогодні його проходила. А, яка різниця між ними двома? Лужанка, вона працює двадцять чотири на сім, а оце Косино, воно працює тільки з восьмої години ранку, і, якщо я не помиляюся, до шостої години вечора. Але е, там перехід значно швидше. Е, коли ми їхали,
Через один кілометр на кільці поверніть на перший з'їзд.
коли ми їхали туди, мені рекомендував знайомий виїхати десь о п'ятій, о шостій і пройти кордон через це Косино. Але, на жаль, не вдалося мені виїхати так рано. Ми виїхали з Умані в пів восьмого. Ми були на кордоні, ну так, відповідно до того, як показував нам навігатор, це було десь, я вже не пам'ятаю, близько шостої години плюс-мінус. І сім годин ми простояли на кордоні. сім годин. За кордони окремо скажу декілька слів. Я і там до цієї поїздки дуже часто десь перетинала різноманітні кордони. І в цій поїздці за скільки тут дванадцять чи тринадцять днів я перетнула і порахувала дванадцять різних кордонів, як і якісь кордони повторювалися, якісь не повторювалися, але такої кількості очікування, як у нас, ну, нема ні в одній країні. І при тому я, пере, я перетинала такі кордони, де я в'їжджала в Євросоюз, де я виїжджала з Євросоюзу. Ну, тільки у нас чогось на всіх точках завжди, чи ти через Польщу їдеш, чи ти через Молдову їдеш, чи ось мій перший досвід був е, перетину кордону через е, Угорщину, постійно шалені, шалені черги.
На кільці поверніть на перший з'їзд.
І питання навіть не в тому, що це є велика кількість машин їде, а питання в тому, що вони рухаються надзвичайно повільно. Ну, це таке ліричний відступ. Отож, в... ми перетнули кордон, і що перше вам необхідно зробити, це купити так звану вінетку.
Через приблизно п'ять кілометрів на кільці поверніть на перший з'їзд на Підволочиське шосе.
Я дуже перепрошую, але їду з навігатором. Ми перетнули кордон, і перше, що необхідно зробити, це купити вінетку. Кажуть, що десь одразу після перетину його треба повернути, кудись звернути, і там буде заправка, на якійсь, на якій можна купити. Я ту заправку десь, мабуть, провтикала. Я проїхала аж кілометрів двадцять і прямо одразу, день без поворотів, без нічого, побачила заправку. На тій заправці купила цю вінетку. На десять днів вона коштувала дев'ятнадцять євро. Між іншим, її можна купити і перед кордоном, але я не купляла, тому що не ризикнула, не знаю, там, якщо купити її в Україні, чи вона буде діяти. Але знову ж таки, потім я побачила, що цю вінетку можна купити і через, купити онлайн, але вона там коштувала на три чи на чотири євро дорожче. На обратну дорогу, коли я купляла її, то я трошки, ну, лаханулася. Я виїхала звідти тільки з Угорщини, і там стоять ці будиночки, де вони продають ці вінетки, і там вона вже коштувала двадцять шість євро. Але коли я проїхала буквально п'ятсот метрів, побачила там заправку, і я на тій заправці я могла купити ту саму вінетку, так само, як брала за двадцять одне євро. Так, про це сказала. Далі, готелі. Ну, якщо ви зайдете в будь-який додаток і почнете шукати, де вам заночувати, тому що в зв'язку з тим, що ми на кордоні простояли так довго, то ночувати треба було. Я не могла вже дотягнути до Будапешта. Почали шукати готелі, їх є надзвичайно багато, по додатку показує, але що ми бачимо? Який, який факт? Фактично, так? Перший готель, вже ніч, я зупинилася, мені відкрили двері в першому готелі. Пам'ятаю, що там ціна питання була сорок чи п'ятдесят євро за номер, але це був такий придорожний готель, в якому, ну, мені не захотілося там зупинятися, і він і якийсь і пошарпаний, і побитий, і прокуряний, і ти туди заходиш, і абсолютно не складається відчуття такі, що тобі хочеться там роздітися і лягти спати. Тому е, в цьому готелі ми не поселилися, поїхали далі. І е, їхали, і от дивили, ну, всі, там було їх, мабуть, ми заїхали в сім або вісім готелів після цього першого, і нам ніде не відкрили двері.
Ми стукали, видно, що заклад функціонує, машини на парковках стоять, десь видно там банкетні зали, видно, десь там далеко хтось мив посуду. Одним словом, заклад функціонує, але тобі ніхто не відкриває. Ніч на дворі, все. І я знала про те, що за сто, сто двадцять чи сто тридцять кілометрів від кордону є готель «Аутлет», мені порекомендували його, але я просто була наскільки зморена, що не думала, що я до, до нього дотягну. Але все ж таки в три часа ночі дотягнули до того аутлету е, готеля і заночували там. Готель, у мене до нього зауважень немає, якщо не помиляюся, на дві особи зі сніданком я заплатила тоді, мабуть, дев'яносто одне євро. І цей цікавий, цей готель цікавий тим, що буквально через сто метрів від нього знаходиться ціле аутлетне містечко. Тобто, якщо ви зацікавлені також в шопінгу, бо ми так заскочили, подивилися одним оком, ну, да, дійсно є на що подивитися, є. Але там туди їхати треба день. День і гроші. Отож, ми побули, переночували в цьому готелі і поїхали на Будапешт. Чому ми поїхали на Будапешт? А тому що разом з нами на відпочинок їхали мої сестри і племінниця. Одну із сестер я не бачила чотири роки, одну не бачила півроку, племінницю два роки. Тому ми вирішили такий наш відпочинок скомпонувати і відпочинок, і зустріч. Сестри мої хотіли прилетіти одразу на Чорногорію, але, на жаль, ні з Тбілісі, ні з Дортмунда не летіли літаки саме туди, в ті дати і туди, куди нам треба було. Тому малі мої прилетіли в Будапешт, ми там пров...
Через один кілометр на кільці поверніть на перший з'їзд на Підволочиське шосе.
Тому малі мої при... прилетіли в Будапешт, і вже звідти я їх забрала, і ми всією цією дружною компанією поїхали далі.
Попереду камера фіксації перевищення швидкості.
Далі ми поїхали... Ага, ще декілька слів скажу про зв'язок. Два роки тому, коли я їздила в відпустку в Албанію, я купувала в Київстара, спеціальна карта була тоді, окремо можна було взяти, де роумінг поширювався не лише на стандартні країни, а й на ще плюс двадцять вісім країн. В цьому році я хотіла так само купити, виявилося, що цього вже немає, і таких карток не існує, і якщо можна в тій самій Чорногорії мати роумінг, але там шалені гроші виходять Там буквально скільки мегабайтів, а гроші скільки за це треба заплатити. Тобто навіть за, за користування навігатором воно б нормально стало. Зайшла на Life, Life мене взагалі здивував. У них є роумінг, є в всіх країнах, але для того, щоб користувати роумінгом, я маю купити цю карточку і як мінімум півроку нею покористуватися. Ну, такий варіант мене не влаштовував. І також я е, зайшла, що там у нас, Водафон чи я? Да, Водафон.
На кільці поверніть на перший з'їзд на Підволочиське шосе.
Також я зайшла на Водафон, і там теж е, ніяких вигідних е, не було е, пропозицій. А одна з моїх сестер, вона у нас уже півсвіту облітала, знала за таку фішку, як є сімка. Отож, вона нам всім дружно організувала є сім-карту за п'ятнадцять доларів в місяць, безлімітний інтернет по всьому світу.
Через приблизно шість кілометрів тримайтеся лівіше на М тридцять.
Тому, якщо ви їдете хоча б на десять днів за кордон, десь далеко, де роумінг стандартний не працює, я дуже рекомендую. п'ятнадцять доларів, безлімітний інтернет працює прекрасно. Навіть краще, ніж ось у мене зараз мій оператор по, по території України. Ми з Будапешта виїхали, ну, включили навігатор, і куди нас навігатор вів, вів через Сербію. І приїжджаємо ми на пропускний пункт сербський. А, і тут таке питання: добрий вечір, ми простояли півтори години, під'їжджаємо, і дівчинка каже, так, я не впевнена, що ви можете пройти контроль саме на цьому проїзному пункті, ви українці, і не знаю, яким чином це, вони не говорять, по-перше, по-перше, ще велике здивування, на кордоні молода дівчина і взагалі ні бельмеса англійською. Ми переводили все через перекладач. Суть була в тому, що, можливо, нас зараз не пропустять, але всякими правдами-неправдами нас пропустили на цьому пункті, і ми поїхали далі на Чорногорію. З приводу доріг по Угорщині питань взагалі немає, автобани, їхати одне задоволення. Ну, а по Сербії картинка дуже різна. По-перше, не забуваємо про те, що треба мати, ну, або карту, так як я користуюся постільки картою, або е, мати якісь дрібні євро, тому що платити в Сербії за дорогу вам буде необхідно постійно. Там на кожному кроці ви з однієї куска е, платної дороги перескакуєте на інший, і обов'язково беріть квиточки, коли ви під'їжджаєте до цих доріг. Іноді буває так, що там нема людей. Якщо там немає людей, то значить, будьте уважні, там видається просто м, папірець, вж- а вже потім по ньому на наступному віконечку, там, через скількись кілометрів ви будете платити. Це дуже важливо не провтикати цей папірець. А, проїхали ми м, м, певну частину шляху по Сербії, взагалі без питань, ну, все, все добре. Але чим ближче було до е, Чорногорії, тим дорога ставала все складніше і все така витієватіша. І м, кордон, до кордону з Угорщ... з Чорногорією ми під'їжджали вже в достатньо пізній час, це вже було близько одинадцятої години. І десь за години півтори-дві до кордону почалися такі в- потужні серпантини. І перед самим уже кордоном е, дорога вузька, дорога так, щоб в притірочку проходить одна машина в одну сторону, друга машина в другу сторону. А тепер уявіть, на оцій е, дорозі з мого боку вистроїлися фури. І для того, щоб тобі їхати далі, ти маєш оминати ці фури, а назустріч ідуть машини. Е, Це був такий дуже небезпечний, дуже ризикований момент. З мене зійшло сім потів, тому що ніч, тому що нічого не видно, тому що, ну, і з, з цього боку, з одного боку фури, з іншого боку обрив, а спереді,
Через один кілометр тримайтеся лівіше на М тридцять.
а спереду з-, зустрічний транспорт. Ну, скажімо так, справилися. Кордони всі дуже швидко проходилися. Е, Що мене здивувало, що навіть немає такого, що виходити з машини, перевіряти кожного. Я даю п'ять паспортів, е, в кращому випадку просили опустити вікна, помахали, поулибалися, смолтоки і поїхали далі. Е, Заїхавши в Чорногорію, е, ну це вже була десь дванадцята година, мабуть, е, нам до місця нашого призначення треба було їхати ще години чотири-п'ять.
Тримайтеся лівіше на М тридцять.
Е, Я розуміла, що я вже не вивожу, е, бо вже зморена. І ми м, подивилися, там був готель, називається Балі, десь п'ятнадцять кілометрів від е, кордону.
Далі рухайтесь прямо ще приблизно дев'яносто чотири кілометри.
Але, але знову ж таки, е, чи можу я рекомендувати цей готель? Ну, якщо по фінансовій складовій, то так, бо за м, ніч з п'яти чоловік ми заплатили сто сорок євро, якщо не помиляюся, і е, це зі сніданками. Тому якби там вийшло абсолютно небагато. Але доїхати до того готелю, він в найвищій, найвищій точці, до нього е, отакими знову ж таки серпантинами, отак от, отак от, отак от, і серед ночі без е, Ще один момент: в Чорногорії у них знаки стоять так, що потім уже призвичаїлися, зрозуміло те, як вони ставлять ці знаки, але таке враження, що коли ти їдеш, цей знак стоїть, показує тобі, ну, в іншу сторону. І це така якась, ну, якось по-іншому в них стоять там знаки ці всі. Ну, але з горем пополам добралися до того готелю, переночували і поїхали далі. А, дорога в Чорногорії є така не, не сама проста. Краєвиди в Чорногорії прекрасні. А, в наступному відео розкажу, чого я туди більше не поїду, або якщо поїду, то зовсім інше місце, де я була, і, можливо, буду просити вас в коментарях написати і переконати мене в тому, що Чорногорія є крута країна для відвідування, але я вам розкажу про свій досвід. На сьогодні, якщо у вас ще залишились якісь питання і які би вам, що вас цікавить, як доїхати саме на автомобілі, то, будь ласка, напишіть в коментарях. Також попрошу даним відео обов'язково поділитися. Па-па-па-па!